Пане Петре, починаючи з шостого серпня, одна з головних тем – це просування Збройних сил у Курській області, Збройних сил України. Хоча офіційно наше військове і політичне керівництво про це не говорить, утримується від коментарів. Є заява Зеленського про доповіді Сирського щодо, цитата, наших дій і витискання війни на територію агресора, що опосередковано свідчить все ж таки про те, що там діють наші бійці. Скажіть, будь ласка, про які підсумки на шостий день Курської операції можна говорити вже?
В стратегічному сенсі ще дуже рано говорити про якісь справжні підсумки. Вони, звичайно, мають певний проміжний характер, ми зараз у них розберемося, але найперше, що нам треба всім зробити, це дещо видихнути і понизити планку позитивних емоцій. Чому? Тому що вже наш простір переповнений інформацією, що, мовляв, завтра беремо Курськ, а післязавтра беремо Москву. Оце, направду, нам не можна допустити. Ми маємо і надалі зберігати здоровий глузд, хоча сама по собі операція блискуча і неймовірна. Після Харківської я б її назвав другою за значимістю, а можливо, через який час саме вона буде першою за значимістю. Справжніх цілей ми поки що не знаємо і знати поки що не будемо, допоки ця операція не завершиться, але кілька аналітичних оглядів можемо і маємо право зробити. Перший і найголовніший – війна перейшла на територію Російської Федерації. Перейшла по-справжньому. Дійсно, ми вже навчилися палити їхню авіацію навіть на дуже далеких відстанях, маю на увазі аеродром на Кольському півострові, до якого тисяча вісімсот кілометрів. Ми навчилися створювати бавовну на їхньому нафтовому промислі і тому подібне, не кажучи про Чорне море, де нескінченно щось топиться, щось руйнується. Остання вишка, де була, де е, був пункт радіо і радіотехнічної розвідки і загинуло щонайменше сорок московитів, але по-справжньому війна виграється піхотою. Та територія вважається звільненою чи окупованою, на яку ступила нога піхотинця. Перший і найголовніший успіх – це розвінчування міфу про недоторканність кордону Російської Федерації. Можна його торкати, виявляється, він дірявий, виявляється, повних сил, повноцінних сил прикордонного стримування у них там немає, а це ще й фантастичний, колосальний удар по самому Путіну, по його іміджу, як такого, котрий має гарантувати цілісність Російської Федерації. І давайте ми подивимося, яке там виття на болотах почалося. Це також дуже правильна ціль і хороша мета сіяти паніку між, між місцевим населенням. Звичайно, я не вірю у бунт із знизу, але те, що створюється ґрунт, тло для потенційного трансферу самого Путіна, це однозначно, і це може бути спусковим гачком для другої операції, бо першу десь рік тому організував Пригожин, ми ж розуміємо, що він це робив не сам. Суто у бойовій частині ця операція також має велику вартість, тому що містечко Суджа є великим е, залізничним вузлом, і там сходиться багато шосейних доріг. Нагадаю, що дев'яносто відсотків всього того, що валиться в зону окупації, возиться залізницею, отже, вже якийсь Залізничний вузол відсічений від, від цього загального логістичного забезпечення. Є інформація, що там ще є газорозподільча станція, якою ми тепер можемо тиснути на нашого недруга в Угорщині. І ще один дуже важ, важливий аспект, що ми посилюємо свої позиції у потенційних переговорах. Тільки правильно розуміти мою позицію стосовно переговорів, напряму з московитами ми точно спілкуватися не будемо, але щось подібне, як зернова угода. Нагадаю, ми її підписали з ООН із турками, а турки і ООН відповідно підписали із нашим ворогом, цілком можливо. Не забуваємо, що ті події, котрі відбувалися в червні в частині Швейцарії, ніщо інше, як початок пошуку цієї формули, і вона буде знайдена. І дуже тішить загальна позиція всього демократичного світового співтовариства, які дуже адекватно на це все відреагували. А отже, Росія не така вже страшна, і то її страшний ядерний жупел таки не застосований. Оце таке побіжно найголовніші моменти, на які вартує звернути увагу.
Пане Петре, на цього тижня аналітики звернули увагу на те, що Путін назвав події в Курській області, цитата, масштабною провокацією. Це маркер того, що те, про що ви говорили, росіяни виявилися до цього не готові і безпорадні, і не знають, як діяти. Чи чому саме така характеристика, як гадаєте, була обрана? Тому що хтось побачив в ній те, що ну, не буде якихось таких масованих відповідей зараз робити Кремль.
А які відповіді може зробити Кремль? От що, що вони проти нас не застосували? Хімічну зброю також застосовували. Ракетні шквали застосовували. На цю хвилину поза п'ятнадцять тисяч ракет висипано над Україною, не кажучи вже про важкі бомби, починаючи від калібру сто, закінчуючи УПАБ тисяча п'ятсот. І от нібито зараз ті самі Курській області, до речі, теж іронія, теж іронія, бо на, бомб, на, на, на бомбах пишуть за Курськ і скидають ті самі бомби на саму Курську область, щоб ми розуміли, наскільки там усе у них поганенько. Крім ядерного удару, вони більше нічим повноцінно відповісти не можуть. Новизни ввести в нашу війну вони також не можуть. Все, що огидне, мерзенне, з ударом по Охматдиту включно, вони вже зробили. Чи можливо зараз, скажімо, повторна, навіть не повторна, а чергова ракетна атака, та чому ні? За, за цю добу застосували п'ятдесят сім шахедів, до речі, доволі високий коефіцієнт самого застосування, але й коефіцієнт збивання також фантастичний, п'ятдесят три машини. Тому я не можу побачити, чим аж таким вони можуть відповісти. І потім намагаються зберегти обличчя. Класичний гебелівський, геббельсівський принцип. Я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Нічого нового. Він обличчя втратити не може, хоча по факту його втрачає.
Тому що від філософії війни за три дні взяти Київ, за два тижні взяти, ну, місяць максимум лівобережну Україну, а через кілька місяців танків в Ужгороді, до е, волання, волання їхньої політичної еліти у звертаннях до НАТО і Є С, будь ласочка, зупиніть цих шалених хохлів, які невідомо чим займаються, щоб ми розуміли, наскільки кардинально за два з половиною роки змінилася ситуація.
Да, ну і в своїх заявах вони ще згадали про міжнародне право. Це фактично, да, на третій уже, да, рік повномасштабної війни проти нашої країни. Згадали про кордони.
Це ще Це тільки підтверджує мою головну тезу, наскільки дошкульний цей удар. Люди, котрі розтоптали міжнародне право як явище, люди, котрі перекреслили систему ялтинських міжнародних відносин, котра склалася за результатами Другої світової війни, аж на третьому році згадали, що таке явище є, що вони там якісь підписували документи. Нагадаємо, що їхній підпис ніде нічого не важить. Дуже цікаву аналітику зараз на, на просторах інтелектуального інтернету зустрів, що із п'ятдесяти восьми е, угод різного калібру і типу, е, укладених з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, сорок п'ять росіяни порушили, сорок п'ять, дві третини, щоб ми розуміли, як в них там все працює, але згадали, що щось там є на папері, що є якісь документи, що є якісь концепції і тому подібне, і починають апелювати до їхнього виконання. Це не просто позиція слабкого, це позиція приниженого.
Пане Петре, зараз одне з актуальних питань, з кого і як теоретично ворог може ліпити оцей контрударний кулак у Курській області? І чи чекати у зв'язку з там з формуванням якихось ось цих підрозділів ворожих нам полегшень на якихось ділянках фронту?
Гарне питання, і тут треба дуже правильно поставити акцент. Є і мають з чого формувати. Саме угруповання «Сєвер», це Брянська, Курська і Білгородська область, у межах сімдесяти п'яти тисяч людей. Це дуже багато, це дуже багато. Чи вони будуть кидати цих людей на блокування оцього руху добрих людей, отак ми його назвемо, бо так буде правиль, правиль, правильніше, однозначно, вже є точно підтверджена інформація, що із Харківського напрямку щонайменше до двох тисяч люду пересуваються в Курську область. Це дві повноцінні батальйонні тактичні групи. Батальйонна тактична група – це вісімсот людей, це тридцять три одиниці броньованої техніки, це одинадцять танків, і це в межах до дивізіону. Дивізіон – це вісімнадцять гармат або реактивних систем залпового вогню. Однак стверджувати, що на головну лінію боєзіткнення в Україні якості дії вплинуть на цю хвилину кардинально, поки що недоцільно. Шість днів – це ще Не так багато, щоб сказати, що плацдарм уже склався. Хоча з точки зору математики плацдарм доволі великий, десь у межах шістсот квадратних кілометрів. Це доволі багато. Якщо співвідношувати, як вони заходили в Харківську область, яку частину змогли її окупувати, скільки сил і засобів там залишили, і як зараз діють ті добрі люди з нашого боку, то це дві величезні різниці у частині швидкості просування і глибини просування, і взагалі формування самого плацдарму. Набираємося терплячості, я тут не буду займатися ворожбитством на кавовій гущі і стверджувати, як складеться кінцева лінія боєзіткнення. Вона зараз жива від довжелезних щупальців на глибину навіть до сорока кілометрів до вже окресленого доволі великого плацдарму. Ідеальний сценарій, щоб цей плацдарм прожив якомога довше. Однак, нагадаю, сили і засоби у них ще є. Якщо треба буде кинути у бій пожежників, вони дадуть їм автомата Калашникова і кинуть.
Про сили та засоби. Якщо вже є порівняння от з Харківською операцією у дві тисячі двадцять другому році, то ж логічне питання, як гадаєте, чи може зараз Путін оголосити мобілізацію, а якщо навіть і оголосить, що це дає?
Дуже складне питання. Воно має дві е, рівноцінні, два рівноцінні моменти для аналізу. Перший, розбираємо, чи це можливо технічно. Можливо. Мобілізаційний ресурс у них від, від трьох до семи мільйонів чоловіків. Так вони собі його декларують. Ідемо навіть по найнижчій планці три мільйони. Це дуже багато. В них завжди була призовна компонента, тобто користуватися автоматом Калашникова вміють абсолютно усі дорослі чоловіки. Дати їм чотири ріжки сто двадцять патронів, дві гранати ер ге о п'ять чи там ер ге де п'ять, чи навіть дістати із, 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 із складів ер пе ге сорок три, ручна протитанкова граната зразка сорок третього року, ба навіть дістати зі складів пе пе ша, пе пе ес, їх сукупно в, е, виготовлено більше восьми мільйонів вони можуть. Патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. Е, самих автоматів Калашникова виготовили більше, ніж сто мільйонів. Звичайно, на складах сто мільйонів немає, але є достатньо, не кажучи вже про рушниці Мосіна тридцять сім мільйонів і тому подібне. Але чи відважиться? Отут є нюанс, тому що це все, що відбувається у Курській області, направду дає колосальний суспільний ефект. Просто колосальний. Він ще не такий масштабований, як нам би хотілося, але він уже є. Паніка там наростає. І оголошення великої мобілізації може е, надати зовсім іншого імпульсу і привести до якогось бунту. Ще раз повторю свою позицію, не вірю в бунт знизу, але те, що велика критична маса людей може вже бути такою могутньою, що якась із веж Кремля вирішить це застосувати. Більше того, в цій операції є ще один дуже цікавий зріз.
Це е, рухнула їхня, ну не рухнула, але розбалансувалася їхня пропаганда. От вони не можуть і досі збудувати якийсь більш-менш логічний, загальнонаціональний, з їхнього боку, медійний мейнстрім. Все, що зараз роблять, це роблять воєнкори. І воєнкори, до, до, до речі, виють у дуже різні труби і дують у дуже різні дудочки. Тому м, дійсно тріщина є, і вона буде тільки поглиблюватися і наростати. І чи вистачить консолідованої сили самому Путіну і його оточенню, щоб таки відважитися на велику мобілізацію, мені дуже і дуже важко сказати. Але загалом, що операція відбувається ще і в тій частині, що велика кількість полонених і величезна кількість загиблих, то пам'ятаємо, що більше московитів уб'ємо зараз, то легше буде нашим онукам воювати в наступній російсько-українській війні.
Пане Петре, російські окупанти дев'ятого серпня застосували для ударів по території Сумської області нові авіабомби. Плануючі боєприпаси, вони такі ж, як каби, як повідомила влада Сумщини, але мають двигун, і ця бомба летить значно далі, кажуть вони, у два рази і точніше. Наскільки зараз небезпечна ситуація складається якраз для прикордоння Сумщини, де цього тижня влада ухвалила рішення про евакуацію з двадцяти восьми населених пунктах у семи об'єднаних територіальних громадах?
Каби направді дуже дошкульна зброя. Маю, мав можливість своїми очима бачити на практиці, як виглядає її застосування за п'ять кілометрів від вибуху п'ятсоткілограмової бомби. Відчутно, як здригається приміщення навіть у підвалі, у якому перебуваєш. Але є нюанс. Я би не сказав, що вони є абсолютно точними. Не сказав би. Отут не треба, не треба переоцінювати проти, проти противника і, і робити з цієї зброї якусь вундерваффе, бо якби вони вже мали ця зброя щось поміняти по лінії боєзіткнення, вона би точно поміняла. Так, кількість із початку активного їхнього застосування, а це січень цього року, йде вже на кілька тисяч, на кілька тисяч, але усе рівно вони не можуть просуватися так швидко, як би вони хотілося. А організувати щось подібне, скажімо, як у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році організували американці, коли бомбардували Ханой, коли висипали двадцять тисяч тонн за десять днів, тонн, якщо одну бомбу брати двісті п'ятдесят кілограмів, то це вісімдесят тисяч бомб за трошки більше, ніж тиждень, то нічого подібного росіяти, росіяни не можуть зробити і не зроблять. Нарешті з'явилися еф шістнадцять. Не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно про Пізно проблема Су тридцять чотири, бо це головний носій кабів, буде вирішуватися. Є прекрасна ракета ей ем сто двадцять Амрам, котра завдає ударів на сто вісімдесят кілометрів. Як тільки взяв еф шістнадцять на приціл цей літак, він приречений. До шести ракет може бути на борту. Одну, другу ще можуть відхилити засоби РЕБ чи теплові пастки, але третя, четверта долетить в обов'язковому порядку. Але до цього поки що не дійде, чому пілоти мають набратися бойових якостей спочатку по роботі з Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто із крилатими ракетами і шахедами, і тільки тоді, коли вони вростуть у машину і зрозуміють, тобто і, і машина стане їхньою душею, тільки тоді можна буде входити у ці так звані повітряні бої, бо не забуваємо, що їхня система протиповітряної оборони потріпана дуже сильно, потріпана, але все ж таки є. А ми не маємо морально ніякого права втратити хоча б один еф шістнадцять. Все рухається у правильному напрямку.
В ніч на одинадцяте серпня ворог під час масованої атаки по території України використовував і шахеди, і, зокрема, балістичні ракети північнокорейські ка ен двадцять три. Аналітики Defense Express порахували, що пауза у використанні ворогом цих ракет вона була п'ять місяців. І говорять про те, що цей час ворог міг використовувати для робіт по доопрацюванню цих ракет або ж для напрацювання нової тактики нанесення ударів по Україні. У мене до вас питання, наскільки великими можуть бути обсяги цих поставок з Північної Кореї до Росії, і чи може ворог збільшувати найближчим часом використання саме цього типу ракет під час атак по території України?
Ніяка це не вундерваффе, воно звучить дуже голосно, Північна Корея, К Н двадцять три, це ніщо інше, як той самий Іскандер, той самісінький. Отак, це він. Удосконалений трошки е, корейцями, треба віддати їм, їм належне, підняли відстань до дев'ятисот кіл-, кілометрів, трошки покрасили навігацію. Але ми Х сорок сім М два «Кинджал» збивали і Іскандери, підтверджено штатні дев'ять М сімсот двадцять три і дев'ять М сімсот двадцять вісім також збивали. Нарощення нашого купола протиповітряного наростає. Ми щойно проговорили про еф шістнадцять, котрий в теорії може поборотися із цими ракетами. Чому ні? А в частині новизни тактики ніякої новизни не буде. Все, що вони могли нам показати, вони вже показали. Підкреслю, вони на вершині, підкреслю. Ще раз, і тисячу разів скажу це слово, підкреслю. Вони на вершині своєї могутності. Витиснути більше, ніж можуть, вони вже не витиснуть. Якщо йдеться про якусь кількість цих ракет, то вона обчисляється в десятках, але в жодному разі не в сотнях, не кажучи про тисячі. З початку війни ракет усіх класів над Україною висипалося, за моїми власними підрахунками, десь у межах до п'ятнадцяти тисяч. Більше було тільки в Другу світову війну, коли ракетами Фау один, Фау два, двадцять сім тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує, німці засипали Британію. Чи подолають рубіж цей росіяни? Думаю, що ні. Бо в моєму розумінні ми рухаємося до точки надлому. Якщо так все буде складатися, як складається на цю хвилину, то десь осінь, можливо, весна наступного року, вона мусить настати. Це всі прекрасно ус-, усвідомлюються. Цей шлях уже не зворотній.
Пане Петре, і ще стосовно зброї, яку можуть застосовувати росіяни, цього тижня була інформація від Reuters, що російські військові опановують іранські балістичні ракети ближнього радіусу дії ФАТХ триста шістдесят, їх Reuters порівнює з системами «Хаймерс». Наскільки доречно таке порівняння і які засоби протидії, коли ці поставки?
Більш-менш доречно, так, там також шість пускових напрямних до ста двадцяти кілометрів завдання удару, як радянська точка У, доволі важка бойова частина до ста п'ятдесяти кілограмів. Нагадаю, що Атакамс має бойову частину не касетну, фугасну, десь у межах двісті двадцять кілограмів. Зброя серйозна, швидкість ракети декларується до чотирьох махів, це до п'яти тисяч кілометрів на годину. Важко із цим буде боротися. Чому, чому дуже важко? Тому що відстань дуже маленька. Якби вона летіла хоч би на триста кілометрів, то система обчислення і відповідного пусків тих самих МІМ сто чотири Патріот чи САМП-Т мала би більше часу. Але це сто двадцять кілометрів. Отже, буферна зона має бути, ну, щонайменше сорок кілометрів від, від кордону або від лінії боєзіткнення. Розуміючи, що от таке явище, як, як Курський плацдарм, нарощується, і він може з'явитися в будь-якій точці тепер прикордоння Російської Федерації, то я не думаю, що ця зброя набере масованості застосування як такої. Надважкі бомби з бойовими частинами і з вибухівкою по, поза двісті кілограмів, поза п'ятсот і навіть поза тисячу, і ракети Х двадцять два, які мають бойову частину дев'ятсот шістдесят кілограмів, не зламали нас, не змінили фундаментальну лінію боєзіткнення, то якщо і з'явиться дивізіон, а я не вірю, що може бути більше, а дивізіон це вісімнадцять машин саме такої зброї, вона дійсно буде десь додавати ворогу в частині нищення, але точно не змінить філософії ні бою, ні війни.